Не так вже й погано. Як у нас справи?
Чув, що вас називають борцями за свободу. Це правда? Те, що робить президент Трамп, досить просто, але революційно. Він нагадує країні та нашим противникам, що ми будемо ставити Америку на перше місце. Як вам це? Тепер це не означає Америка наодинці. У нас є наші союзники, як тут у Японії, неймовірні союзники, де у нас п'ятдесят п'ять тисяч американських військових, і ми стоїмо пліч-о-пліч з ними. Але частина сили полягає в тому, щоб ставити Америку та американців на перше місце. Це також означає на тому банері «Мир через силу». Бачите, я дивлюся на цей натовп і бачу багато різноманітних облич, багато облич, чорних, коричневих, білих та інших, з маленьких містечок, з великих міст, багатих, бідних. Я не знаю вас, і ви не знаєте мене, але я не дивлюся на вас і не бачу, хто ви на основі кольору вашої шкіри. Я бачу вас як співвітчизника, який має червону кров. Наша сила не в нашій різноманітності, наша сила в нашій спільній меті.